Учасники бойових дій і родичі загиблих бійців прийшли на сесію Недригайлівської селищної ради, вимагали затвердити рішення про виділення землі. Учасникам бойових дій на Сході та родичам загиблих бійців не дають земельні паї. Про це повідомив голова обласної спілки інвалідів війни, учасників АТО та ООС Олександр Солоніков. За його словами, депутати Недригайлівської ОТГ кілька місяців не затверджують рішення про виділення ділянок.
Перед початком сесії до будівлі Недригайлівської селищної ради прийшли учасники бойових дій на Сході, їхні родичі та члени сімей загиблих. За законом, говорить Ірина Палешко, вони мають пільгове право на землю у власність.
Сергія. І мій син Палешко Владислав має право, і він вже розроблена документація на 2 гектара землі. Вже півроку пройшло, і він ніяк все не може отримати цю землю. Хотілося б, щоб дитині, ну, на майбутнє все ж таки щось залишилося.
Він несе службу, він кадровий офіцер. В 20-му році був в АТО. Він мене попросив сердечно: будьте ласкаві, підтримайте, там будуть представники АТО, і я хочу, щоб ви підтримали мене. Я, звичайно, взяла відпустку, і сьогодні я тут.
Рік розробляли проекти. Відповідно, після розробки проєктів направили на затвердження Недригайлівської ОТГ. Недригайлівський очільник ОТГ не викидує ці проекти на розгляд земельної комісії. Відповідно, вже пройшло 3 місяці, що порушує норми земельного кодексу. Відповідно, ці проекти не розглянуті. От ми приїхали підтримати родини загиблих в отриманні злополучної цієї землі.
Землі, про які йдеться, розташовані у селищі Терни та селі Курмани. Чому депутати Недригайлівської селищної ради досі не прийняли рішення про виділення земель, зокрема по 19 ділянках, на ці питання відповідав у залі голова ради.
У нас є лист із Держгеокадастра, там, де написано, що жодного дозволу на виготовлення технічної документації не надавалося. Через декілька місяців до нас прийшли проекти на затвердження, але у нас є лист, те, що дозвола на технічну документацію не надавалися. І ми передали ці матеріали в прокуратуру для того, щоб вияснили, чи це підробка документів, чи це дійсно надавалося. Прийде відповідь з прокуратури, ми виносимо їх на сесію.
Депутат Олександр Кушніренко – член земельної комісії. Він також працює у районному відділі геокадастру. Каже, з документами все в порядку.
Готові абсолютно, я так розумію, готові абсолютно, адже я сам ці проекти погоджував, тому що такі в мене посадові обов'язки погодження проєктів землеустрою. Я їх бачив, ці проекти. Вони відповідно розроблені відповідно до наказів Головного управління Держгеокадастру, пройшли всі свої етапи, погодження екстериторіальне, от, і на сьогоднішній день просто потребують затвердження.
Родичі учасників АТО не виключають, що їхні землі можуть передати іншим людям. Відтак збираються приїздити на кожне засідання сесії, допоки депутати не погодять виділення їм ділянок. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Місяць тому ми розповідали про те, як атовці та члени сімей загиблих не можуть отримати земельні паї на Недригайлівщині. Тоді селищний голова говорив, що на карті Держгеокадастру ці ділянки позначені як невизначені. Тому селищна рада не може передати те, що їй не належить. За інформацією начальника обласного відділу Міністерства у справах ветеранів Миколи Бордюгова, в області проживає 12,5 тисяч учасників російсько-української війни та понад 300 членів родин загиблих. З них більше 90% отримали землю для ведення особистого селянського господарства площею 2 гектари.